Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас у гостях Вікторія Родінкова, професор Вінницького національного медичного університету та завідуюча лабораторії вивчення алергенних факторів довкілля. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Хочеться поговорити про такий прояв весняної, весняного сезону, це алергія, і навесні деякі збудники алергії можуть бути більш активними. Які зараз алергени найпоширеніші?
Ну, власне, навесні і розпочинається сезон алергії, але, на жаль, з кожним роком він розпочинається все раніше, і тепер ми говоримо про те, що в нас сезон алергії розпочинається вже в січні. І зараз ми переходимо якраз в високий сезон алергічний, тому що цвіте один з основних алергенів нашого, нашої кліматичної зони – це береза. І в неї дворічний цикл. І береза в кожний парний рік викидає набагато більше пилку, ніж в непарний. І в цьому році ще потепління, те, що було з Сахари, воно якраз промотувало дуже високі рівні викид, по-перше, ранній викид пилку берези, тому що ми очікували його десь всередині, можливо, квітня, зазвичай, <clears throat> якби не було так тепло. А фактично береза зацвіла, верніше почала викидати активно пилок, і ми проходили перші піки вже буквально другого квітня. І тепер е, система алергопрогнозування, яку розробили разом ми з європейськими колегами і яка працює також для України, також попереджає, що дуже високі рівні пилку берези, особливо в північних областях України, куди вона, куди пилок іде з Росії. На жаль, все негарне до нас іде звідти. І також от сьомого-дев'ятого, тобто фактично от в ці дні, також є високі концентрації пилку берези. І крім берези, цвітуть і вторинні, як сказати можна, алергени. Це вільха, вона доцвітає фактично, і вона саме обумовлювала в першу чергу ризики алергії, починаючи з січня, і разом з нею цвіла ліщина. І проблема в тому, що береза, вільха і ліщина – це три рослини, які належать до родини березових, і вони один одного підсилюють вплив. І люди, як правило, які чутливі до цього типу алергенів, вони відповідає їх організм і на пилок берези, і на пилок ліщини, і на пилок вільхи. Я щойно зустріла вашого колегу, який мені пожалівся, що в нього з лютого симптоми і наразі тривають і до цього часу. І це саме тому, що вільха, потім змінилася березою, і людина дуже тривалий час відчуває оці симптоми. Але ще раз кажу, ми зараз проходимо високий сезон в тому сенсі, що зацвіли інші алергени. Наприклад, це ясен, це інша група алергенів, до нього чутливі менша кількість населення, ніж до пилку берези. Але проблема в тому, що у ясена є декілька родичів. Це форзиція, яку висаджують скрізь, це такі жовті кущі, вони для озеленення використовуються зараз просто дуже масово. Плюс в тому, що форзиція, як правило, ну, цвіте великими гарними квітами, і її пилок клейкий, і він не дуже багато літає. Тобто, якщо ви навмисно не нюхаєте форзицію, наприклад, то ризик симптомів буде невеликий. Але якщо ви там чутливі ще до пилку ясена, цей пилок, як правило, одночасно співпадають періоди цвітіння ясена і берези, то цей пилок також знаходиться у відкритому повітрі, і він просто дошкуляє вам, тому що він є. А якщо ви ще додатково, наприклад, понюхаєте форзицію, ну, то, власне, також можна ці симптоми підсилити. Потім, крім форзиції, до оливкових або маслинових, куди входить ясень, належить, власне, сама олива, і тому люди, наприклад, дуже багато переселенців, які в Україні були чутливі до пилку ясена, мають симптоми зараз в Європі до пилку оливи, яка теж цвіте там. І ми про це розповідаємо в алергопрогнозі, щоб люди знали. І другий момент – це ще бузок. Люди, які люблять там бузок, садять біля дому, там нюхають його, також ризикують мати алергічні симптоми, маючи чутливість до пилку групи ну, маслинових. Ще один алерген, який зараз, ну, якби набирає тільки обертів, це кульбаба. Здавалося б, що там кульбаба, але вона родичка амброзії. Амброзія зацвіте через три-чотири місяці, але якщо в дитини, наприклад, вже є алергія до амброзії, і коли ви її відпускаєте, і вона бігає по, по кульбабам і нюхає їх, то це зовсім не страхує її, а навпаки, якби промотує те, що в дитини будуть ці симптоми. З іншого боку, якщо в дитини симптомів не було ніколи, не варто боятися, навпаки, давати їй контактувати з більшою кількістю природи, тому що є теорія про те, що чим більше дитина з самого раннього віку контактує з різного роду алергенами, тим більше є протекторний ефект від контакту з цими алергенами для цієї дитини. Ну, але ще раз кажу, якщо симптоми, наприклад, до амброзії вже були, то дитині не варто або вам самим не варто оце от нюхати кульбабу, тому що, знову ж таки, її пилок не літає, він, він клейкий, тому що рослина запилюється комахами, на відміну від основних алергенів, які запилюються вітром. Тобто ті алергени, про які ми говоримо, це береза, вільха, ліщина. Я ще, до речі, забула про граб, який також належить до родини березових, і граб також важливий алерген. Чому? Тому що вісімдесят п'ять відсотків структури білка алергенного грабу повторює структуру алергенного білка берези, і в них дуже висока перехресна реактивність. У нас також граб використовували для озеленення в Вінниці. Зараз, я так розумію, його використовують меншою мірою, тому що він дійсно сильний алерген. Але там, де граб залишився, він також зараз цвіте, і він також може підсилювати симптоми алергії. І от ми зараз проходимо оцей період, коли, в принципі, в довкіллі багато різних груп алергенів, деякі, контакт з деякими залежить тільки від вас, контакту з деякими важко уникнути, тому що це пилок рослин, які запилюються вітром, вони викидають, пристосовані до того, щоб викидати дуже багато пилку просто на вітер, ну і він може до вас прилітати в оселю.
Люди, які страждають на алергію, ви сказали, вона розпочинається вже в січні-лютому. Як тоді зрозуміти, що це саме алергія, а не простуда? Які це мають бути симптоми, які відрізняють і які точно покажуть на те, що варто звернутися до спеціаліста?
В першу чергу це тривалість симптоми. Як правило, нежить інфекційний триває не більше двох тижнів. Якщо ваші симптоми тривають і тривають і тривають, і вже місяці вони тривають, і вони погіршуються, коли ви виходите на вулицю, і покращуються, коли ви знаходитесь вдома, то вже варто звернути увагу на них. Плюс, можливо, в якісь дні, коли є піковий викид пилку, вони загострюються, потім вони там слабшують, коли пилку менше, тому що є дні, коли дійсно, ну, так пристосовані рослини, що вони накопичують, а потім в якийсь день викидають пилок. І от якщо у вас там є більше загострення в якийсь день, потім менше, потім знов загострення, але факт того, що вони тривають, тривають і тривають і тривають, і нічого не допомагає, про те, що ви там протиінфекційне вживаєте, значить, це перші, перша ознака, що варто замислитись, то, що це сезон алергії. Другий момент, звичайно, якщо ви в якийсь рік не звернулися до лікаря, бо думали, що то у вас інфекційна нежить, а в наступному році ви маєте в той самий період нежить, це також раніше вважалося як одна з ознак того, що у вас саме сезонна алергія. Але практика, ну, моя власна в тому числі, показує, що сезони дуже змінилися, вони сунулись на більш ранній період. І позаяк пилок той, що в минулому році, наприклад, у лютому починав рослина його викидати, зараз вона починає там у січні, і е, трошки інший період, і відповідно періоди можуть не співпадати. Вважається, що якщо і період співпадає, якщо нежить тривалий час, значить точно це скоріше сезонна алергія, ніж е, інфекційна хвороба, але от саме оця сезонність зараз через зміну клімату змінюється. І ще, до речі, дуже важливий алерген – це пилок рослин родини кіпарисові. Вони цвітуть з самого початку сезону, вони взагалі навіть раніше, ніж береза, ніж вільха можуть цвісти. І через те, що люди насадили, у нас просто така масова пошесть цього насадження кипарисових, вони також можуть викликати алергію ще раніше. І залежить від того, до якого типу, до якого з алергенів, до якої з групи алергенів людина чутлива теж. І тому не варто займатися самолікуванням. Слава Богу, медицина, принаймні в місті Вінниці, є проблеми, я так розумію, там, можливо, в сільській місцевості, насправді з цим, але в місті Вінниці медицина є доступною і, відповідно, найкраще звернутися до сімейного лікаря от з цими скаргами, і щоб вона, він, вона провели діагноз, диференційну діагностику, чи у вас дійсно алергія, чи у вас інфекційного генезу проблема.
Чи змінюються алергени з роками? Ті, які були десять років тому ще більш популярні, стали менш і навпаки.
Ну, ми про це говоримо з вами. Якраз от кипарисові – це яскравий приклад алергенів, які люди самі собі принесли. І проблема в тому, що зі зміною клімату, а у нас вважається, що Україна рухається до так званого середземноморського типу клімату, того, який був раніше характерний для Італії, для цього середземноморського узбережжя, тепер з підняттям температури середньодобової, середньорічної, у нас також буде тепліше. Ви бачите, що в Ужгороді на днях пальми висадили. І так само до нас рухаються ці алергени. І вони би прийшли до нас природнім чином, тому що рослинам зручно в тому кліматі, ну, вони разом із кліматом рухаються до нас. Але в Україні дуже сильно допомогли цьому самі люди, ландшафтні дизайнери безпосередньо, які просто масово і просто, ну я не знаю, в дуже великих кількостях ввезли в Україну ось цю групу кипарисових. Вона дуже сильний алерген. Мало того, за останніми даними ми маємо великий обсяг даних щодо України, і ми бачимо, що чутливість до кипарисових в відсотках людей, чутливих до пилку дерев, вже переважає чутливість до берези. Береза була у нас провідним алергеном багато років, але їй вже дуже тепло. І вона буде потихеньку рухатись на північ. Вона залишиться, але я думаю, що з роками вона просто піде на північ. Потім граба стало менше набагато, тому що коли я починала моніторинг, там, скажімо, двадцять років тому, у нас просто катастрофічно скільки було граба. Я так розумію, що його десь вирубили, те, що насадили для озеленення, можливо, не компенсує тієї кількості лісів чорних, яких повирубали. І граба стало менше. Можливо, він йому так не дуже теж підходить клімат.
І оці от наші традиційні колишні рослини, вони будуть відходити, вони будуть потихеньку просуватись на північ, але до нас буде йти, от олива до нас прийде, замість ясена буде олива, тобто люди, які були чутливі до ясеня, будуть потім реагувати так само на пилок оливи. Ну, от форзицію насадили, це теж було не характерно, самі привезли це люди. Ну, я думаю, що тут антропогенний фактор, тобто цей людський фактор, він насправді діє набагато більше і гірше. Ну, необізнаність населення, дешевизна, зручність уходу за цими кипарисовими призвели до того, що от їх настільки масово. Але від кипарисових, на жаль, є ще один великий ризик, який загострюється саме в умовах глобального потепління. Коли я стажувалась в США, в Америці, моя професор просто жалілась, що через розповсюдження кипарисових там, і теж зі зміною клімату, там і так висока пожежна небезпека, а всі голонасінні, включаючи кипарисові, мають високий рівень смоли в деревині. І вони витіснили злаки, вони витіснили трави, звичайні наші трави були витіснені кипарисовими, і тепер кипарисовим дуже добре горять. І вони спричиняють високу цю от пожежну небезпеку. І у нас, на жаль, також фактично ця пожежна небезпека підсилюється через те, що люди їх висаджують.
Якщо проводити дослідження, і ви стовідсотково досліджували, чи збільшується кількість людей, які щороку виявляють у себе алергію порівняно там з десять років тому, двадцять років назад?
Це питання риторичне насправді, тому що щодо цього є багато досліджень і є різна думка. Велике статистичне дослідження, яке було проведено в Європі декілька років тому, навпаки, вказує на те, що кількість людей з алергією в загальній популяції стабілізується. І немає оцього росту, і десь вже там років п'ятнадцять-двадцять, принаймні в Європі, от дійшли там до позначки, умовно, приблизно тридцять відсотків від популяції, які мають алергію, і все. І загальна кількість, загальний оцей відсоток популяційний, він не збільшується. В інших дослідженнях просто так звикли писати, що так, так, рівень людей з алергією збільшується. Достеменних даних, які б чітко це підтверджували, на сьогодні немає. Просто алергія залежить від генетики, алергія залежить від довкілля, і е, алергія залежить ще від інших факторів, ми можемо про них поговорити. А, але, ну, ще раз, давайте, щоб закінчити з цим питанням, нема достеменних таких статистичних, чітких даних, які би вказували на те, що кількість людей з алергією... Інша справа, він, ще, до речі, інша справа в чому? Що за алергію приймають все.
Ну, тобто, якщо в людини щось десь зачесалося, якщо в людини, ну, є анафілактична реакція, наприклад, на ліки, алергія, чи <clears throat> вже аж до анафілактичної реакції, ну, це трошки такий інший тип алергії, але може бути, що кількість таких людей, ну, не то щоб збільшується, принаймні не зменшується. Чому? Тому що різні хімічні компоненти, які людство саме створює, яке ми, які ми вживаємо, наша імунна система не може так швидко еволюціонувати, швидко за прогресом, і дійсно вона сприймає ці компоненти як ворожі. І тому тут треба розбиратись, скажімо. Але то, що їх кількість не зменшується, це точно. Питання, наскільки вона збільшується, залишається відкритим.
Повернемось до питання, от що ще впливає на алергію? Чи є люди, які більш схильні до алергії? Ви сказали, що це передається генетично, тобто вже зрозуміло, якщо хтось із батьків чи, можливо, бабусі, дідусі, то у дитини, у людини вже буде вищий ризик захворіти, щоб у нього була алергія. Які ще можуть бути ризики, які люди знаходяться в зоні ризику?
В першу чергу це генетика. І зараз якраз в світі ведуться інтенсивні вивчення, які саме гени можуть бути пов'язані з високим ризиком алергічних реакцій. І проблема ускладнюється тим, що в випадку з алергією немає якогось одного гену, там, чи двох, які включають саме оце от неправильну відповідь імунної системи на алерген, і які далі, тому що сама алергія може мати багато проявів, багато типів алергії є, і е, є там ціла група генів. Але, як правило, коли за якусь ознаку відповідальна група генів, то це так зване мультифакторіальне захворювання, мультигенне і мультифакторіальне. Це означає, що не тільки гени відповідальні. Так, гени є таким головним чи важливим бекграундом, важливим тлом, на якому розвивається алергія, і без генетичного, без генетичної схильності людина, як правило, цю алергію не матиме. Але прояви алергії, той рівень, як алергія проявляється, залежить від стресу, залежить від довкілля, від чистоти довкілля, від загального виснаження там, стану імунної системи організму. Ну, от стрес тут ставлять на особливе і чільне місце, і ми проводили власні дослідження декілька років тому, показуючи, що у людей з алергією змінюється психологічний профіль особистості, що, наприклад, там чоловіки з алергією більш схильні до депресії, жінки там до гіпоманії, тобто деякі Характеристики саме людей з алергією можуть відрізнятися від тих психологічних характеристик, які мають люди без алергії. Хоча, ще раз кажу, ну, генетика тут має провідну роль. Ще знаю історію, яку розповідав лікар з Дніпра в минулому році. На спільному конгресі ми зустрічалися, коли в людини алергія на собаку, при тому, що до собаки вона не контактувала з собакою вже багато років, розвинулася після того, як ракета влучила у сусідній будинок у Київській області. І чи в Дніпровській області, ну, власне, які обстрілюються сильно. Тобто в людини на тлі стресу проявилась алергічна реакція, а алергічна реакція, вона проявляється, люди вважають, раптово, і так воно, в принципі, є. Але сенсибілізація, тобто розвиток оцієї неправильної чутливості до алергена, може тривати роками, і людина просто про це не знає. І от якийсь фактор, тригер може сильно прискорити відповідь імунної системи на цей алерген. І от ним може бути стрес.
Це насправді, напевно, найбільше впливає на всі, на все здоров'я, стрес, від нього всі хвороби і беруться. І наостанок скажіть декілька порад, як полегшити свій стан в сезон алергії.
Ну, вибачте, бачите, я не лікар, і мені б не хотілося давати саме медичні поради. Ну, є загальні поради, що не треба, треба дивитися алергопрогноз, його можна знайти на сайті «Все про алергію». І дивитися, там же є і погодинний прогнозний модуль для України, який показує рівні пилку. Не потрібно в ці дні, коли високий рівень пилку, довгий час, тривалий час перебувати на, на відкритому повітрі. Не потрібно відкривати, наприклад, квартирки, щоб повітря заходило до вас у будівлю. Зараз, в принципі, дуже зручно. Після ковіду у нас змінилося ставлення для людей, до людей в масках. І, в принципі, суспільство більш толерує, якщо хтось йде по вулиці в масці, тобто навіть з повагою, що людина думає, що там людина не хоче когось заразити, наприклад. Також оці люди, у яких є симптоми полінозу, але треба контактувати з довкіллям, вони можуть в ці дні користуватися маскою. Ну і, власне, тут дуже важливо не зволікати з зверненням до лікаря. Чому? Тому що нелікована ось цей поліноз, алергія, вона з роками може перерости у бронхіальну астму. І вона нікуди від вас не дінеться. Якщо вона вже є, то її треба брати під контроль, а брати під контроль разом з кваліфікованим лікарем, який, по-перше, визначить, які алергени у вас викликають ваші симптоми, і підбере специфічне лікування, тому що зараз можна підбирати алерген-специфічну, наприклад, імунотерапію вже відповідно до певних молекулярних алергенів, на які реагує ваш організм, а не просто там пальцем в небо. Зараз дуже просунулась вперед взагалі алергологія, алергодіагностика, І можна алергію от такого типу, про яку ми говоримо, цю сезонну алергію можна вилікувати саме за допомогою алерген-специфічної імунотерапії. Потрібно тільки звернутися до лікаря.
Головне не зволікати з цим питанням.
І не зволікати з цим питанням, так.
Дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії і дали роз'яснювальну бесіду про те, що таке алергія і скільки їх зараз є у нас в житті.
Ну, і вони ще будуть. Це ми тільки першу хвилю проходимо, потім буде друга хвиля злаки, потім буде третя хвиля бур'яни. Це такий тривалий процес, і через те, що, ще раз кажу, клімат тепліше, цей процес розтягується у часі.
Дякуємо вам.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях Вікторія Родінкова, професор Вінницького національного медичного університету та завідуюча лабораторії вивчення алергенних факторів довкілля.